Вітаю всіх на моєму каналі Прикраси для пані. У нас сьогодні знову розпаковка посилки з вінтажними прикрасами. Я вже вийняла пакунок з коробки. Далі він запакований в таку плівку. Ми зараз відкриємо. І тут у нас ось такий пакет з прикрасами вінтажними. Надіюся, знайдемо багато цікавих речей. Так, і перше нам трапився ось такий браслетик в білому тоні. Він металевий, покритий емаллю. І ось таким малюнком дуже-дуже красивим, в відмінному стані, відмінної якості. На 17, від 17 до 19 об'єм ручки. Браслетик дуже цікавий, якісний, красивий. Наступний у нас ось такий браслетик Sisters Friends Forever для сестри. Теж новенький, на резиночці, в відмінному стані, фірмовий, з кришталиками. Чудова теж знахідка. Думаю, що хтось, якась сестра подарує другій сестрі.
Так, красива, цікава річ. Наступне у нас теж, я бачу, браслетик. Відкриємо. Угу. Так, і це в нас з натурального каменю. Намистини натурального каменю в такому формі листочка. Тут металеві намистини на резиночці. Це є або нефрит, або жадеїт, наскільки я розумію. Можливо, ви мене поправите. Браслетик теж дуже красивий. Так, а тут що в нас таке було? Так, це така вставочка. Ось браслетик. Далі в нас ось такий пакуночок. Так, і це теж браслетик на резинці, скляні намистини такого бежевого кольору з ефектом АБ легеньким і багато-багато граней, дуже якісні намистини, великі. Теж красивий, гарний браслетик, яким я також задоволена. Далі в нас ось такий пакетик. І це теж браслетик на ланцюжку з замочком, з подовжуючим ланцюжком. І тут ось такі намистини, і в мене таке відчуття, що це теж натуральний камінь. Так, єдине, не можу сказати, що це за камінь. Так, але теж з натуральним каменем. Ніжний, гарний, також дуже красивий. Далі в нас також ось така вставочка.
Підвісочка у вигляді сови, така інкрустована різнокольоровими кришталиками, дрібненькими, маркувань немає, довгий ланцюжок в срібному тоні, в відмінному стані. Така. Речі не є такі дуже вінтажні поки що, але всі в чудовому стані просто. Так. Всі дуже гарно упаковані. Прийшли наразі всі в відмінному стані, далеку дорогу. Так, дуже красиві сережки. Сережки кільця в срібному тоні з мікрокришталиками скляними, застібкою Конго. Все тут відмінно, все чудово, дуже гарні, якісні сережки. Наступна в нас річ. Це теж є браслет з намистин натурального каменю, великих, крупних, тигрового ока. Гарні, якісні, з таким переливом, застібкою тогл. Також чудова річ. Щось таке велике-велике. Так, це є намисто. Ось таких намистин, гарного, такого приємного зеленого кольору, з металевими вставочками. Багаторядне, тут воно так переплетене. І тут теж ось так воно перемішано. Намистинка, ось така вставочка металева. Тут застібка така. Намистини скляні. Цікаві, вони такі під камінь. Теж красиве, цікаве, ефектне намисто.
Так, і що цікаво, я бачу ще одне таке. Воно мені подобається. Два. Два краси. Поки що всі дуже чудові, такі цікаві у нас речі. Так, далі в нас ось таке з кольорового бісеру, з замочком. Дуже довге, довге-довге, 1,50 м, напевно, що дозволяє його носити в декілька низок. Намистини теж всі скляні. Ну, теж цікаве. В відмінному стані. Так, сову треба, щоб було її видно. Далі у нас ось таке намисто. Це натуральна ракушка. Тут вона тонована від сірого до чорного тону. І далі в нас багато рядочків чорного бісеру, замочок, теж чарівна, гарна прикраса. Так, як її краще положити, можливо, так. Далі, ось в такому пакетику. Такий лот досить великий, і я бачу, що, напевно, в одне відео не вкладуся. <coughs> Прошу. То потрібно буде ще другу частину. Браслетик в такому світло-золотому тоні, в відмінному стані. І тут ось такі елементи з Скляними кришталиками. Теж хороша, красива річ. Якихось таких дуже дійсно вінтажних речей я поки що не бачу. Хоча лот був заявлений як вінтажні прикраси, але, що потрібно сказати, що речі всі в відмінному стані і самі по собі є <clears throat> дуже цікаві. Так, наступне. Це в нас ось така неймовірна підвісочка, красива сердечко, скляний кришталик. Тут кришталики, чи один він тільки прозорий, відмінний стан, неймовірно ніжний ланцюжок. Так, навіть бірочка є. Маркувань не бачу. Теж красива річ. Так, бачу ще одну таку ж підвісочку. Можливо, це було з якогось магазину, ліквідація магазину чи складу. Теж в ідеально новому стані. Так, наступне. Ось такий пакуночок. Так, і це в нас браслетик. Ось такий дворядний, з ланцюжків. І тут намистини натурального каменю, рожевого кварцу. Ніжний, красивий, з натуральним каменем. Так, тут у нас сережечки.
Теж таке кільце такої гарної фактури, застібки Конго. Стан нових. Так. Ну, в нових застібка туго працює, а так є. Ось такі метал. Теж красиві. Так, наступне, що нам попадається, це є ланцюжок. Ланцюжок з замочком, з подовжуючим ланцюжком. І тут ось такі різноманітні намистини. Це наразі пластик, металева така ажурна, як кулька. Тут скляна, тобто різні-різні, в синьо-голубому тоні, темно-синьому і золотому, такому сіруватому. Гарне, гарне намисто, намисто ланцюжок. Ще одна річ. Так, це в нас браслетик. Такий, з такими квітами гарними. Може бути на більшу ручку, його можна регулювати, трошки згинати. Такі, як маки, з емаллю червоною, скляними кристаликами. Так, речі досить сучасні тут, але дуже оригінальні, цікаві. Теж хороший, красивий браслет.
Так, і ще ось цей пакетик в цьому лоті. Так, і тут у нас колечка ось таке. Така змійка, теж з мікрокришталиками. Очі темно-зелені, а тут ось такі голубі і прозорі. В відмінному стані. Ось. Таке. Так, і ще одне з таким кришталиком, таким темно-синім скляним. Тут є поєднання золота і срібного тону, золотого і срібного. Так, і щось, що? А, 925 проба ось тут у нас. Так. Ось тут, бачите, 925. Тобто колечко срібне, дуже і дуже красиве, в відмінному стані. Ось така краса. На цій гарній, чудовій знахідці закінчимо першу половину нашої розпаковки. Як бачите, сподівалася на більш вінтажні речі, але тут є в цьому лоті більш сучасні, хоча всі оригінальні, цікаві, у відмінному стані. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляд і запрошую на розпаковку другої частини цього лоту. До зустрічі!